Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні я вам розкажу погоду на Тернополі. У Тернополі 10 листопада вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Температура повітря плюс 8 градусів, а вночі мінус 1 градус морозу. На Тернопільщині 10 листопада очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура повітря плюс 9 градусів, а вночі мінус 3 градуси морозу. Передаю привіт всій своїй сім'ї, особливо Данусі, сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.